Так, відповідаю на коментар. Зацепив ваш коментар, пороздумував над ним, прийшов до висновку, що в більшості випадків, а може й не в більшості, релігійна віра в Бога шкодить. З часом визиває до нього, акуратно виражусь, претензії. Отже, релігія, якщо точніше, людина написала «релігійна віра в Бога шкодить». <clears throat> Ну, що людина там вважає, що хто кому шкодить, це одне. А що я хотів би на це сказати, що ну, релігія – це така от концепція, як інструмент. Вогонь, стихія, більш так буде коректніше. Тобто релігія – це егрегор, це якась тонкоматеріальна така структура. І ось уявімо собі ось вогонь, це теж така стихія. Є вогонь фізичний, а є стихія тонкоматеріальна, поняття таке. Так вогонь можна використовувати во благо чи, в, чи не во благо. І то все відносно, для одних буде благо, для, для інших не благо. Релігія суть в загальному так само. Е, можна використати все е, з мінусом. Однак можна використати і з плюсом. А про плюси я вже казав, що на якомусь певному етапі, коли немає індивідуального, ну, людини немає індивідуального зв'язку, такого персонального конекту внутрішнього із собою, із своєю суттю, то колективно релігія, вона якби акумулює ці знання і дає людям можливість через свої концепти торкнутися ось цього трансцендентного. Вона, релігії несуть концепт Бога, намагаються їх по-всякому пояснити. І багато чого ще релігії несуть, насправді. Багато знань вони несуть. Тих знань, які люди, мабуть, чи втратили, чи втратили здатність розуміти їх. А от релігії Релігія концентрує навколо себе тих людей, які е, здатні щось відчувати. І це світло, яке вона, по суті, транслює, воно манить і тих, хто, можливо, не зовсім там щось відчуває, розуміє, але от щось і тягне. Все-таки відчуття магніту є, тому що що ж має бути і так далі. А наука всіх відповідей не дає по зрозумілим причинам. Що там ще? Ідеології всякі теж, в принципі, дуже швидко змінюються. А от релігія, вона більш така тривала в неї дистанція. І що людині залишається, коли вона відчуває, що, ну, коли вона вже в якийсь момент там втратила сподівання в матерії, людина звертається до Бога, або навіть просто людина відчула, що щось таке, дотик до трансцендентного, можливо, якийсь прояв в неї був, або, ну, коротше, різними шляхами люди йдуть до Бога. То тут релігія дає одразу такий е, набір інструментів, як це все можна організувати. Звісно, там люди теж прикладають, і не тільки люди, прикладають свої зусилля, свої е, впливи різні. Але це вже все питання досвіду, наскільки людина там може відчувати, де істина, де не істина, але або ж, оскільки істина є все, то це істина, але вона про що говорить? Тому що якась там дисгармонія або чорнуха, можливо, якась, вона ж теж, в принципі, каже сама за себе, що ось таке існує. Тобто вона транслює істину. Але істину про що? Або навіть брехня. От брехня. Якісь перекручування, маніпуляції, нечесність. А, в якийсь мом... До якоїсь межі воно е, скрито, а потім з'являється, ну, якби правда, врешті-решт, коли людина проходить цей досвід, потім вона доходить до моменту, коли залишається, <laughs> так сказати, в облегшеному вигляді, але з, але з досвідом. І що тоді? Людина розуміє тепер і вчиться відрізняти, відділяти зерна від плевел. Тобто людина отримує досвід, що ось ці вібрації, за якими я пішов, ось ці там обіцянки, там інформація, там знання, а, що там ще може бути? А, о, влада, влада, а, гординя. Це все воно веде, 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 веде ось туди.
Ближче туди, до дна. А коли людина вже дійшла, пройшла свій досвід запланований вниз, в якийсь момент в неї з'являється, ну, якби по плану досвід вийти вверх. І вона починає підніматися. Але піднімається вона, опираючись на сходинки досвіду. <laughs> Ті сходинки, які вона проклала вниз. <laughs> Бляха-муха, оце шикарний образ. Тобто людина піднімається завдяки тим сходинкам, які вона проклала. Вона їх прокладала вниз, пізнавала це, якби, рівні темряви, різні е, напрямки. А тепер, маючи вже цей досвід, фактично напрацьований шлях, вона вже може ним піднятися назад. Або ж, коли знову бачить там, ага, знов там звідти щось манить, вібрує, спокуса, але ж вона бачить там свої сходинки, вона бачить там свій досвід. Каже, привіт, <laughs> всім привіт, я там вже був, мені не туди. Або туди. Може, ще щось не допізнав. Може, ще вирішив, що а, це була якась неправильна, неправильний досвід неправильної сили. Тобто неправильно я ту силу використав, там, або ж розпорядився, це, на цей раз я, скорист... я зроблю все правильно, по справедливості чи ще якось там. І може піти знову. І буде якісь інші трошки, ну, це називається граблі, або ж е, глибше пізнання, <laughs> глибше занурення. Що то мене юморить? Окей. Тобто, релігія в даному випадку, по суті, це теж такий досвід. Досвід пізнання, але, що цікаво, це досвід пізнання такого божественного, по суті, і не тільки, звісно. Тому що, ну, якщо так придивитися, ну, але це вже буде така, типу, як критика. Я не хочу, насправді, на цей гачок зараз е- чіплятися, тому що всі розуміють, про що може бути мова. Однак це все ж досвід пізнання. Якщо комусь здається, що це нечесно, несправедливо і так не має бути, хай запитає себе, а чого це він так вирішив? Звідки в нього такі знання? Можливо, тому що вже отримав їх.
І тобі здається, і вони на поверхні, вони самі яскраві спогади, що це все нечесно, несправедливо, шкодить і так далі. Ну, прекрасно. Тоді навіщо знову йти цим шляхом? Можна піти іншим шляхом, навіть пізнати ту ж релігію з іншої сторони. Тому що все є. У нас дуальність, дуальний світ. Все, все має якби і світлу, і темну сторону. А разом все істина. І темна сторона теж каже про істину. Просто про свою частину, якби свою сторону істини, темну. А світла каже про свою частину істини. Ну, але це вже питання концепції, що таке світло і темрява. Ну, це дуже вже є різні підходи до цієї теми. Я зразу кажу і ловлю себе на тому, що як би я з собою поспорив в моменті. Окей. Тобто, ну що тут ще сказати? Був у мене такий е, етап, коли я прям все ж таки це сприймав релігійне. Тепер же ж я бачу, що не все, не все так однозначно, як я раніше сприймав. І взагалі, це навіть м'яко сказано, неоднозначно. Все незрівнянно глибше, ширше, об'ємніше і прекрасніше. Це все насправді грані, ті грані, які ми пізнаємо, згадуючи себе. Всі свої вібрації, всі свої гармонії, дисгармонії. І йдемо на цих вібраціях, гуляємо якби на всі, <laughs> на всю енергію, яка нам виділена <laughs> на це втілення. Хм. Цікаво. Ну, що ще про релігію сказати таке провокативне не хочеться. <clears throat> Що точно я для себе вияснив, що мені е, наразі релігія будь-яка, от будь-яка релігія, вона мені як, як, ну, як затісна. Я скажу це на публіку зараз. Мені не, не так давно, недавно, <laughs> зовсім на тижнях е, підійшов батюшка і сказав: ти не хочеш бути батюшкою? <laughs> Щоб ви розуміли, взагалі, це настільки... Ну, коротше, це, це все цікавий е, момент був. Зараз я наче як е, Згор... Така гординя, вібрація, мені, звісно, це льстить, не буду скривати. Однак я про, про це, про що? Що я в моменті е, себе просканував і відразу зрозумів, що так, очевидно, якийсь дос, не якийсь, а там досвід є такого, і не дарма, якби він підійшов і запропонував, тому що, в принципі, ну, можна сказати, як я, я велика частина мене вже готова була, ну, готова піти в це, тому що я його не відштовхую зараз, наразі. Я не відштовхую ці вібрації, а е, приймаю це. Приймаю з повагою, до речі, з, із великою повагою. Ну, ще в процесі багато чого проявляється, але вже зовсім змінився якби вектор і полюс моїх, мого відношення до цього. Але в моменті я відчув, що оці всі догми, якими вони, ну, які присутні там в, будь- в релігії, от нас християнська тут домінує, але, в принципі, в будь-якій, всі догми, всі навіть обмеження і заборони, там правила такі всі, це мені вже, ну, як не по мені. Те, що я, як я себе сприймаю і про що я кажу, про які теми я говорю, про віру, про довіру, про, про релігію ту ж, але це вже не в релігійному сенсі, як догматичному. Я це, я до, до речі, до цих понять прийшов не з релігійного боку. От в цьому житті я почав говорити, прийшов до, до сприйняття віри не через релігію. І вже з цієї сторони я озирнувся, подивився на релігію і сказав, а, так от ви про що. Але в моменті я зрозумів, що ну, це для мене буде якби зажимання себе в цих догмах. В той же час я чітко розумію, що люди, які е, через релігію йдуть, ну, до цих, до себе, по суті, проходять досвід, і вони е, якби пізнають себе, то їм комфортно залишатися в цих, е, е, ну, може, не вже не настільки в догмах, а, а навпаки, вони вже пройшли цей етап дог, догматизації, і вони з них якби виходять, але залишають цей, ну, умовний костюм релігійний.
сутану там, чи ще щось. Я образно, в понятійному сенсі. Вони його залишають, тому що їм вони так звикли, їм так зручно, їм так зрозуміло, і це, в принципі, для них опора на, на даному етапі. Хоча вже вони розуміють, що ну, все, все не так догматично, не так, може бути трошки не так, десь зовсім не так. Але суть головна, головна суть, яка через релігію транслюється, вони за неї тримаються і йдуть собі далі, пізнають себе, пізнають Бога, пізнають все, що вони хочуть, що вони собі запланували, і навіть, можливо, і не запланували. Тобто, коли я до цих понять прийшов і оглянувся, побачив, що релігія – це не, не, не такий, як от ви написали в коментарі, що вони несуть тільки шкоду. То я побачив, що не тільки шкоду. Я побачив просто суть, навколо чого вони і до чого вони, якби, ядро їх, цих релігій. Хоча це так звучить, може і не ядро, я не буду зараз до слів чіплятися. Просто хочеться ще щось вигрузити, воно так трошки вислизає. Та врешті, що? Щось хочеться, щось хоче ще вигрузитись, це однозначно. Але в той же час, ну, вже я ще не готовий про такі, про якісь речі говорити. Ну, мені ще відчутно, якби, ці різні позиції, мені ще не те, що конфліктують, вони якби протистоять, якби пробують мене, моє сприйняття. Тобто я чітко бачу і ту сторону, яка озвучена в, в коментарях, в коментарі була. І це ж моє теж сприйняття. І дякую, до речі, що його віддзеркалили, дали можливість його <laughs> теж висвітлити, витягнути. І в той же час думаю, ну а як же ж в релігії, ну, типу, релігію сприймати просто як е- хмаринку, як все біле і пухнасте. Та й так, як і все, насправді. Воно все таке, все, в принципі, всі енергії, всі, все тут дуальне.
Ну, але ну, от відчуваю, що там, що через тему релігії можна копнути дуже глибоко серйозні питання, які я ще, в принципі, не, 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 не дійшов до них, ну, до, до усвідомлення, але торкаюся в тому сенсі, що ну, релігія дає багато доступ м- до енергії. І за цими енергіями йдуть різні світлі, темні. Ви ж знаєте, що в церкву ходять за різними якби послугами. Тобто це як портал, як канал. А вже хто, що там звідти і до яких, якби, яку передачу він там вже слухає, приймає, це вже індивідуально. І, до речі, це просто, не, не то, що просто, але індивідуально в сенсі, що це його внутрішня вібрація, його внутрішній запит на цей досвід, пізнати ось, ось цю енергію, цю силу. А релігія дає доступ до, до цієї сили, до цієї енергії. Тому що релігія це взагалі це от слово релігія, воно таке багатогранне. Тому що, ну, от коли кажуть, коли я кажу про Бога чи про віру, мені зразу там прилітає, що я про релігію. Та яким боком я про релігію? Я ж взагалі не скажу, кажу ж, не з релігії я до цього прийшов. <laughs> А я до цього прийшов з матерії, через логіку. Так, пішов трохи в езотерику, щоб ну, просто перевірити, чи це не, не бред. Ну, перевірив. <laughs> І прийшов. Прийшов до, до того самого. Коротше, що ще? Що ще буде? А щось точно буде. Ніколи б не, ніколи не було, щоб нічого не було. Щось таке да буде. І на цій багатообіцяючій ноті ще раз дякую за запитання і до зустрічі.